Це була розмова по типу, ви вірите в Бога? Ти мене переконала, я тепер буду ходити далі і роздавати цю сторожову башню.
А якщо ні, знаєш, то а, тоді відразу кидай їм всі ті мемчики, типу «Ісусе, довіряю тобі».
Да, Ісусе. Я Роберт Гурай, і ти дивишся «Подкачку». Це прості розмови про маркетинг без лишнього пафосу. Тут я спілкуюся з людьми різних професій, щоб показати: маркетинг – це ціла філософія. Це про життя, спілкування та вплив. Навіть якщо ти не в темі, ти вже в цій матриці. Поїхали! Щодо реєстрації авторських прав на торгові марки і, в принципі, назви і так далі.
Угу.
Дуже багато бізнесів, з якими я працював, не мають зареєстрованої торгової марки. Вони просто собі називаються, вони назвали тактовку, наприклад, або типу ФОП, і в них є назва типу, їхньої організації, і на цьому все.
Угу. Все. Угу.
Е, часто густо, <laughs> уже після мого знайомства з вами, з центром медіації Дію, е, і слідкуючи за вашими публікаціями, е, я рекомендую своїм клієнтам все-таки реєструвати торгову марку, щоб захистити себе. І в деяких випадках, навіть в таких досить частих, виявляється, що вже такі назви існують. І логотипи, скоріше за все, також дуже схожі існують. Що їм робити? Їм приходиться перейменовувати, ребрендинг робити повний, а вони працювали над ним там десятиліттями, наприклад.
Ребрендинг. Угу. Так.
Блін, це ж така проблема, що капець.
Це проблема. Дивись, насправді, знаєш, це така прям, оце зараз моя біль. Знаєш, коли ти це говориш, ну як моя, не моя, а моїх клієнтів.
Угу.
Тому що працюючи з людьми, ну, ти десь у їхніх бізнесах, коли ти дотичний до них, то ти знаєш, як уже як дитинку, ну, особливо, коли ти займаєшся, бо юридична сфера – це про захист завжди.
Угу.
І ти вже знаєш, як свою дитину ти хочеш захистити, так і кожен той бізнес, до якого ти дотичний, ти хочеш його захистити, бодай, знаєш, на якомусь мінімальному рівні. Якщо ти там, ну, розумієш, тобто дуже хочеться це зробити.
Ну, я теж так відчуваю це. Да.
І це, знаєш, у мене постійна біль, тому що я весь час всім своїм клієнтам говорю про те, що людоньки добрі, ви стільки вкладаєте в свій бізнес, ви стільки вкладаєте сил, часу, грошей, ресурсів, ви себе туди вкладаєте. Ви живете тим бізнесом, ви не приділяєте час сім'ї, дітям, собі, ви, ви кругом того бізнесу крутитеся.
Угу. Угу.
Чому ви не реєструєте торгові марки і авторське право? Це моя біль. Дивись, до прикладу, з останніх історій, знаєш, яка в нас трапилася в нашої колеги, юристки нашої центру, Вона якраз фахівець по авторському праву торговельним маркам. До неї минулого року, в кінці року, звернулася клієнтка з тим, що вона, так, про Аню, у неї от у Черкасах було, прямо в центрі Черкас, два чи три такі розкручені кафе з назвою «Лимон».
Ми про Аню говоримо. Угу. Угу.
двадцять п'ять років кафе, ти, ну, це прибиті кафешки, розумієш, всі йдуть туди, в той Лимон. І тут вона звернулася з тим, що Аня, у мене проблема, уяви собі, що мені тут прилетіла скарга з претензіями від, значить, власника ресторану, якщо я не помиляюся, десь, ну, Західної України, там Івано-Франківськ чи звідки, про те, що ви незаконно використовуєте назву мого закладу.
Угу. Угу.
Каже, такому там моєму закладу там двадцять чотири роки, в смислі, я там щось роблю незаконно. Загалом, дивись, він зареєстрував, тобто вона, ну, вже досить багато часу, типу, там дійсно в неї це кафе, а він, типу, на два роки до того моменту, як вона відкрила це кафе, зареєстрував торговельну марку на назву свого цього ресторану.
Угу. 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 Угу.
І зрозуміло, що в людини є сертифікат, в людини є свідоцтво, в людини є підтвердження, що це торговельна марка. І, і розумієш, оці коди, по яких іде захист, якраз співпадає, бо рахуй, ресторанний бізнес і кафе – це одне і те саме.
Угу. Да, да, да.
І е, що в такому випадку робити? Зрозуміло, що якби, ну, проти законного, законної діяльності, сертифікату і так далі ти вже нікуди не попреш. І тут є два варіанти. Ребрендинг, що дуже дороговартісно, тому що і, ну, ми розуміємо, що тут вартість іде не лише у вкладенні маркетинг і так далі, а тут іде в те, що люди знають це місце саме отак.
Так. Це репутація. Угу. Угу.
І коли там з'являється нова вивіска, якісь взагалі нові кольори і так далі, люди не розуміють, у них вже, знаєш, від'єднується від власника.
Да. І там уже пише авокадо, а не лимон.
Та, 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 та.
Да.
І у них вже, знаєш, в голові все міняється, що це вже не той лимон, і це вже, це вже зовсім інша, інший заклад.
Угу, угу, угу.
І в такому випадку на допомогу можуть прийти ліцензійні договори. У цих ліцензійних договорах, тобто я пропоную, якщо ви вже...
Що це, да, що це таке?
Це договір, який укладається якраз з власником торгівельної марки на використання цієї торгівельної марки.
Угу.
Тобто це самий легкий і простий шлях. Людині ок, тому що ви йому там платите якусь суму коштів, про яку ви домовилися. Натомість ви маєте право у Черкасах, наприклад, використовувати е, оцю назву.
Угу.
І ви собі спокійно живете далі. Навіть мало того, у ліцензійних договорах навіть прописують такі моменти, що ти навіть на рівні власника торгівельної марки маєш право звертатися, наприклад, з претензіями, якщо щось у Дніпрі там відкриють якийсь лимон.
Угу. Угу.
Ну, тобто, от це хороший варіант.
Ну, ти знаєш, це звучить як е, тема е, якоїсь афери.
Та чому? Ні.
Чому? Я поясню. Е, ти, наприклад, знаєш, що в тому місці є такі-то заклади, і в них немає зареєстрованих торгових марок. Ти береш, реєструєш.
І реєструєш.
Це не коштує дорого.
Та.
Ну, в порівняно це прям копійки.
Та.
Реєструєш, а потім виставляєш їм, дивіться, платіть мені кожен місяць таку-то суму, і я вам дозволю користуватися цією назвою і цим логотипом.
А, знаєш, як би це не звучало, але з моменту повномасштабного вторгнення і з моменту релокації бізнесу із Сходу по цілій Україні, конкуренція стала дуже жорстока.
Угу.
Дуже. До прикладу, у мене навіть був такий кейс, коли клієнтка мала свою мережу магазинів з косметикою та парфумерією.
Угу.
І знаєш, що саме цікаве, що назва була, ну, фактично як прізвище. Ну, наприклад, там Міллер.
Угу.
Міллер, там, Ароматік, наприклад. Так? І <laughs> ще, ще ні.
Нема такого ще, ні?
І уяви собі, що людина живе спокійно з тим, що не буду я викидувати гроші на захист торговельної марки, хто там моє прізвище захоче, хто там...
Моє прізвище. Ну.
За... Значить, уяви собі, заїжджає в місто бізнес, який працював десь там, а зараз якби його нема, але навички бізнесу є, кошти відкрити магазини з тою ж косметичними засобами є, то чому б і ні?
Угу.
Але ж треба вкладати в маркетинг, треба вкладати дуже багато коштів у, ми розуміємо, в бізнес.
Та, да, да, та.
І значить, що роблять? На рік спостерігають за маркетингом, за покупцями, за продукцією.
Ага.
І на наступний рік прям напроти відкривають заклад, який, наприклад, там Міллер два нуль.
Ох ти ж, блін.
Розумієш? І відразу реєструють торговельну марку. Уяви собі, що ну, людина, зрозуміло, в шоці, і люди починають ходити туди, новий магазин, всі тішаться, радіють, класно, ще один такий магазин, все, є можливість тут зайти і там зайти.
Прикол. Ну, схема.
Так, це схема. І зрозуміло, що коли вона вже подалася на, на реєстрацію, то їй відмовили, тому що два нуль уже було зареєстровано.
Угу. Угу. Угу.
І тому я постійно говорю, ну, блін, стільки ви коштів вкладаєте в, в ту свою дитинку, в той свій бізнес, вкладіть уже ту ре-, вона не є насправді настільки дороговартісна, щоб цим ризикувати, розумієш?
Я ж про це й кажу, да.
Тобто ми готові викинути, розумієш, там тисячі доларів у брендинг, ребрендинг, маркетинг, в рекламу, в таргет, но при тому всьому ми не готові заплатити там...
В таргет. Да. двісті п'ятдесят-триста доларів за реєстрацію.
Так, так, за реєстрацію.
Ну, типу, блін, смішно.
Це просто смішно, просто смішно.
Смішно, погоджуюсь.
І насправді це треба робити, знаєш, це дійсно, це моя біль, і я намагаюся достукатися до кожного свого клієнта, що, будь ласка, зареєструйте, зареєструйте.
Ти достучалась до мене, я тепер стучу замість тебе теж, Клієнт.
<laughs> Ти Так, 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 так. І тут, знаєш, також постає питання, з яким часто звертаються до мене клієнти, про а що робити, наприклад, з курсами?
Да. Угу.
Ну, всі ж тепер експерти, у всіх є курси, міні-курси. Як? Як? Ну, торговельну марку ти на нього не зареєструєш, але ж не хочеться, правда, щоб той курс хтось скопіював.
Ну да.
А, або взагалі, да, знаєш, скопіював повністю всі матеріали і через місяць запустив аналогічний, прям не міняючи нічого, просто своїми фото.
Ага. А таке може бути спокійно, да.
А таке часто є, часто.
І, і більше в рекламу просто вкладеш, і гарніше її оформиш, і все.
Е, та, та. Та, та, та. І в такому випадку на допомогу може прийти реєстрація авторського права на всі ці відео. І Та, та.
От таке я не знав.
Тобто на курси або, наприклад, там на якісь навіть от записи, відеозаписи, подкасти, от на всі такі штуки можна, да, можна зробити захист авторського права.
Ага. Тобто на це нам треба буде зробити, да.
І, по-перше, це набагато швидше, ніж торговельна марка, тому що ми знаємо, що зараз документи ти подав і ти чекаєш біля двох років.
Угу. Два роки, да.
Це раз. А по-друге, тобто значно швидше, значно дешевше і ти захищений. Ти захищений, тому що у разі чого ти також маєш змогу пред'явити претензію або написати скаргу про те, що ви е, порушили моє авторське право.
Угу, угу.
І так само ви можете звертатися безпосередньо потім у разі чого і за захистом до суду. Тому на курси обов'язково реєструвати авторські права.
Угу.
Ми е, навіть реєструємо окремо на якісь відео, тому що є, наприклад, якісь відео такі, що прям несуть там якусь нову інформацію, або, наприклад, відео зняти прям, щоб його потім, можливо, воно стане трендом, і щоб його всі не копіювали, ми захищаємо на нього, робимо авторське право.
Не копіював.
Це треба робити.
Прикольно.
Треба.
Треба, я погоджуюсь, да, з тобою.
А те, що ми говорили з інфлюенсерами, до прикладу, був досить така гучна справа у двадцять першому році в Україні, коли ем, відомого блогера-мільйонника притягнули до відповідальності і зобов'язали замовнику сплатити двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Суть домовленостей полягала в тому, що блогер під час гівевею зобов'язувався
Привести певну кількість підписників.
підписників, п'ятдесят тисяч підписників мало бути.
Угу.
Прийшло лише, здається, якщо добре пам'ятаю, близько двадцять двох тисяч підписників. І відповідно, відповідно, ця людина, яка замовила послугу, яка заплатила півмільйона гривень за цю послугу блогеру, вона пішла до суду і вона виграла суд.
Угу.
Ну, і, знаєш, це дуже хороша практика, тому що, ну, зрозуміло, що людина готова вкластися, але вона не хоче викинути гроші на вітер.
Ну, логічно.
І вона хоче вкласти свої кошти от із тим, щоб воно принесло їй прибуток.
Та тут питання навіть у, у самій пропозиції, як ти можеш гарантувати приведення там якоїсь точної кількості людей. Ну, типу, я би навіть таке не говорив.
Сто відсотків. Я б теж не, не ризикнула.
Діан, дивись, ще питання, що стосується контекстної реклами в пошуковиках.
Угу.
Дуже часто конкуренти використовують твоє ім'я, ім'я твого бренду в самій рекламі для того, щоб ти просто перейшовши за першим посиланням, перейшов на їхній сайт і купив у них такий самий товар або послугу. Наскільки це законно? Це, це кожен день відбувається. Це прям, прям, прям дуже-дуже-дуже часто. А, наскільки це законно, як з цим боротися, що робити і чи потрібно?
Дивись, до, до дві тисячі восьмого року Google взагалі якби обмежено було, це було заборонено, і лише з дві тисячі восьмого була знята ця заборона на цю контекстну рекламу.
Угу.
А що ми можемо робити з контекстною рекламою? А, звичайно, якщо застосовується у контекстній рекламі прям торговельна марка, бренд, який є зареєстрований, то, звичайно, що в такому випадку ми можемо звертатися за захистом своїх прав, да, з претензією і з тим, щоб вилучити отаку рекламу взагалі із Гугла.
Угу.
І, звичайно, ми можемо говорити про стягнення збитків і втраченої вигоди з того моменту, як запустилася оця реклама.
Угу.
На законодавчому рівні, на жаль, у нас поки що немає якихось таких конкретних обмежень саме стосовно контекстної реклами. Тобто тут, знаєш, власник торгівельної марки, бренду сам зацікавлений в тому, має бути зацікавлений в тому, щоб десь відстежувати ці моменти, і щоб звертатися з претензіями, і щоб регулювати ці питання.
Угу.
Ну, але теж, знаєш, питання, якщо торговельна марка зареєстрована.
Да, якраз хотів це сказати.
А якщо вона не зареєстрована, то напийся води.
Якраз хотів це сказати. То все, нічого.
Напийся води і буде тобі добре. Тому, знаєш, знову повертаємося до того, що треба однозначно реєструвати торгівельні марки і захищати, захищати своє, своє, захищати все.
Угу. Угу. Але якщо є, то ти, типу, можеш звернутися до суду і так само збираєш доказову базу.
Звичайно, збираєш доказову базу і в першу чергу навіть, ну, якщо в тебе в ідеалі, якщо це торгівельна марка, яка зареєстрована, то, звичайно, що ти звертаєшся до того магазину чи сайту з претензією.
І... Угу. Угу. Угу.
І повір мені, що, ну, до прикладу, з того досвіду, який у нас є, то да, вони реагують. Вони реагують і вони швиденько, так, вони розуміють наслідки, тому що ми розуміємо, що, ну, в принципі, далеко не кожна компанія може собі і дозволити постійну рекламу, по-перше, сайт, якісний сайт, по-друге, постійну рекламу в Гуглі, тому що ми знаємо, що вона досить дороговартісна, і ми розуміємо, що там ще набагато складніші алгоритми, ніж у таргетованій рекламі, і, ну, реально туди вкладається дуже велика кількість коштів для того, щоб себе захистити.
Там вони розуміють наслідки, да, там, да. Угу. Да, да, це дорого.
І в нас зазвичай, ну, на рівні.
Ну, зараз десь на рівні вона таргетована.
Тому однозначно, що це треба робити. Підготувати, звернутися до фахівців, зібрати доказову базу, звернутися з претензією до людини або зі скаргою.
Угу.
І тут ще, знаєш, також варто відмітити такий цікавий момент, ем, яка відповідальність, наприклад, за недоброякісну конкуренцію. Тому що якщо, якщо це буде розглянуто, отакий випадок, і буде звернення, наприклад, до антимонопольного комітету, і це буде вважатися як недоброякісна, недобросовісна конкуренція, то, вибач мене, там штраф від п'яти відсотків річного обороту із цього продукту, наприклад, який рекламували там.
Так. Угу. Опа.
Тобто ти розумієш, який там може бути е, об'єм штрафних санкцій. І я думаю, що... І, в принципі, я кажу, зазвичай обмежуємося скаргою. Прилітає скарга, все забрали, все прибрали, все підчистили, як Боженько приказав, і працюємо далі.
Є в мене ще до тебе питання, чи можна в рекламі використовувати такі голосні фрази, як там «ми найкращі, ми лідери ринку, гарантія результату сто відсотків і так далі.
Я думаю, що ти прекрасно знаєш, що це заборонені прийоми в рекламі.
Да, але чому? Я не розумію.
Дивись, законодавство про рекламу забороняє. Чому забороняє? Тому що це вводить покупця в оману. Насправді, щоб ти розумів, ми от зараз говорили навіть про торгівельні марки, але щоб ти розумів, навіть захист торгівельної марки і її наявність не дає тобі право спекулювати на, на рекламі і на тому, щоби продати свій товар.
Угу.
Тобто, до прикладу, так, був навіть такий випадок, коли торговельна марка зареєстрована, там, я не пам'ятаю, якось називалося, там, з чистих Карпат чи молоко там з чистих гір, ну, ну щось таке, знаєш.
Угу.
Тобто, Держспоживспілка провела дослідження і встановила, що сімдесят відсотків опитуваних людей заявили, що коли вони читають на молочних продуктах про те, що це там, наприклад, з чистих Карпат, то в них відразу йде асоціація про те, що це от у нас там в горах у Карпатах, там всі ці коровки, овечки, і що це виключно звідти.
Угу.
От воно, знаєш, ніби додає тому продукту.
Типу маніпуляція, да, така?
Да, це маніпуляція з, з тої точки зору, що надає тому продукту ніби от більшої екологічності, органічності і створює у покупця ілюзію того, що, наприклад, цей товар, напевно, кращий, ніж...
Угу. Ну так це ж придумано маркетологами саме для цього.
Звичайно, звичайно, але дивись, ця торгівельна марка, вона зареєстрована і захищена. Але Держспоживслужбу це не зупинило, і вони звернулися до даної компанії і стягли з неї більше сімдесяти тисяч гривень штрафних санкцій за це порушення і зобов'язали у, е, значить, на продуктах, де склад і звідки привезено, прям уточняти, з якого регіону.
Угу.
Тому що виявилося, коли вони звернулися до самої компанії, що молоко, яке використовується, ну, відповідно, як молоко і як сировина там для творогу, для інших продуктів молочних, виявилося, що лише там десь три чи чотири відсотки десь з Карпат, а решту з центральної, <laughs> з центральної частини України, розумієш?
Молоко це. Угу. Угу. Що ж Житомирська область там. <laughs> Ага.
Тому, тому всі ці штуки, насправді, я кажу, все, знаєш, навіть торгівельна марка, яка зареєстрована, вона захищає сама себе, але все, що мова йде до споживача, то от все це, всі ці моменти, які дають, наприклад, часто ми у різних рекламах курсів чуємо, що це допоможе вам, наприклад, збільшити дохід там ікс десять, ікс, там, не знаю, ще там три, п'ять і так далі.
Угу.
Це все отакі моменти, які не варто використовувати, тому що за них може бути притягнення до відповідальності. І ця відповідальність, щоб ти розумів,
Ну, тому що ти не можеш відповідати за цю гарантований цей результат.
звичайно, звичайно, воно вводить людину, покупця, споживача в ілюзію, так, що цей товар чимось кращий, або воно точно несе якусь гарантію, яку по факту реально надати не можуть.
Угу.
І так, це, вибач мене, можуть бути штрафні санкції від, у п'ятикратному розмірі від вартості реклами, яка була розповсюджена, отака незаконна.
Добре, давай тоді ми подумаємо, що стосується реклами, наприклад, якогось Маньвео. Вони в рекламі показують щасливих людей з грошима. Але ж людина в кредитах, вона навряд чи така щаслива. Чи це законно?
Е,
В такому випадку.
ну, дивися, тут е, при, чисто теоретично, дивись, е, в принципі, в принципі, е, всі реклами, які стосуються грошей, теж треба, навіть рілси і так далі, треба дуже фільтрувати, тому що ми розуміємо, що в такій рекламі теж є особливості.
Ну, чисто теоретично, накидаємо, да. Угу.
І, до прикладу, навіть розповсюдження такої реклами без позначки, що ніби власником цього от Майео, що він має ліцензію на от, надання цих послуг. Тобто навіть за те, що не буде написано, що є ліцензія, яка відколи до коли вона діє, це вже будуть штрафні санкції.
Угу, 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 угу.
Далі, все, що от реально може ввести в оману, може мати за собою наслідки і відповідальність. Тобто навіть той приклад, який ти навів, якби, наприклад, людина звернулася, да, із скаргою, або якщо самі, сама Держспоживслужба, да, ти хочеш спробувати е, цей, гроші збити.
Та я сам зверну. Давай спробуємо. Чисто по, по приколу. Да.
<laughs> У тебе, я бачу, у нас, знаєш, протягом цього ефіру, наче ефір з юристом-адвокатом, а тут народилося декілька бізнес-ідей, і, ідей і схемок-темок, знаєш.
<laughs> Схема.
Цікаво так виходить.
Знаєш, маркетолог повинен бути трошки аферистом, типу.
Трошки.
<laughs> Да, да, для того, щоб розуміти, як працює ринок. Ну.
Так, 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 так. Я, я вже бачу, ми вже звідси вийдемо. Знаєш, добре, що буде запис, щоб ми не забули всі ті темки, мутки і схемки, які ми тут напланували.
Е, да. Я тобі дуже дякую за сьогоднішню розмову. Це було дуже цікаво, весело і, надіюсь, всім корисно.
Я тобі дякую за запрошення, дякую за розмову, дякую, що витримав всі ті <laughs> терміни і е, всі ті мої сторазові повторення про договори, договори, договори.